Ось дивіться, у вас є така зарядка 2 амперна, трьохконтактна, є така зарядка 1 амперна, є ProCraft, є Makita, нібито все одно все Китай. Але на цій зарядці отакий джек, і у вас можуть бути як отакі акумулятори на два контакти, так і такі ж самі на три контакти. Так ось, оцією зарядкою ви можете і ті, і ті заряджати ось так. А ось цією зарядкою тільки трьохконтактні отак. Так от, що робити, щоб заряджалося і двохконтактні? У мене от був отакий ось джек, розкрив отаку зарядку, там є підписаний плюс-мінус. Прозвонили такий джек, підпаяли. Ось. Такий на цей контакт і на цей контакт. Бо ці контакти, якщо будете ставити двохконтактні, воно не заряде. От, підпаяли такий джек, і ви 2 амперами вже заряджаєте тепер двохконтактні акумулятори. Ну, ви зрозуміло, да? Підключили, включили і заряджаєте. Але два не раджу, бо це не буде діла. Але ось такий перехідник можна зробити і заряджати так, теж таки, ну, такою ось зарядкою, і вона буде працювати.